А, добре, а то, що робить Золкін, воно дає свої плоди? Ну, я маю на увазі інтерв'ю з військовополоненими.
До речі, я думаю, так. Я думаю, я думаю, що це, що те, що він робить, це корисно. Я б це робив трішечки інакше. Звісно, є питання до того, що Женевська конвенція, от, і доволі спірний оцей момент, що я даю згоду, він каже.
Угу.
От, але я думаю, що загалом для розуміння ситуації, передусім в сім'ях потенційних мобіків в Росії, це дуже правильно. Чому? Тому що це викликає страх. Це викликає страх і викликає, ну, коли вони поя... ну, коли вони розповідають про... З одного боку, тут якби вони бачать, що вони нагодовані, сидять uh-huh. в теплі, з ними спілкуються журналісти, з ними, з ними там Червоний Хрест, там хто завгодно. От. А з іншого боку, з іншого боку, вони ж розповідають, як було, що командир нас кинув, що там то.
Да.
Тобто люди там, ну, вибачте, які люди, росіяни, от, вони е, чують правду, і е, на них це справляє там певне враження.